У селі Білки Іршавського району пройшов Кубок області з важкої атлетики пам'яті видатного силача Закарпаття Фірцака Кротона. Успішно виступила на цих змаганнях команда районної Д Ю С Ш «Колос». Підопічні тренера з-під Виноградова Юрія Мар'яна завоювали дві срібні медалі і четверо важкоатлетів ввійшли в десятку кращих атлетів Кубку. Лілія Мар'ян, виступаючи в категорії до сорока кілограмів серед дівчат, здобула срібло. Серед юнаків у категорії до сорока п'яти кілограмів Андрій Іванчо у поштовху та ривку у сумі показав також другий результат. Добрі результати показали у своїх категоріях Василь Талабіра та Іван Рабовський. П'яті місця мають Володимир Мар'ян та Олександр Керестеші. Жахлива аварія сталася в ніч з п'ятниці на суботу, сімнадцятого листопада, на виїзді з Королева. двадцятитрьохрічний юнак, керуючи автомобілем Audi а шість, рухаючись у напрямку міста Виноградів, не впорався з керуванням і допустив зіткнення з автомобіля з деревом. У салоні авто, окрім водія, знаходилося ще четверо молодих дівчат. Одна пасажирка загинула на місці, їй було всього шістнадцять років. В результаті Д Т П черговим відділенням проведено роботу по розрізанню металевих конструкцій автомобіля, а сам, а саме даху, дверей та сидіння з метою вивільнення потерпілих з даного автомобіля. Інших постраждалих трьох дівчат та водія доставлено до центра-, до центральної районної лікарні з травмами різного ступеня важкості.
Ну, до нас у лікарню було доставлено четверо осіб, це троє дівчат і один мужчина. Доставлені вони були троє у важкому стані. Одна дівчина була у середнього ступеня важкості стану. Троє були госпіталізовані в реанімаційне відділення одразу. Одна дівчина була госпіталізована до нас у травматологічне відділення. Після обстеження, значить, були залучені спеціалісти обласної лікарні, в частності нейрохірург, який виїхав до нас, надавав допомогу дівчині, яка ще й зараз знаходиться в реанімаційному відділенні у важкому стані. Інша дівчина була прооперована нами, зараз вже знаходиться в травматологічному відділенні. І так само у нас знаходиться і попередня дівчина, і хлопчина, які постраждали в даній аварії. Стан, як я вже казав, дівчини в реанімаційному відділенні важкий. Стан дівчини, яка має перелом двох стегон, оперована в нас, вона стан середньої важкості.
Стан хлопчини, який постраждав, і дівчини, задовільний, стабільний.
Угу. Тобто, ну, вони зараз свідомі, вони можуть підніматися.
Вони всі в травматологічному відділенні, вони зараз, стан їх, кажу, двох задовільний, вони піднімаються, ходять. Дівчина, яка прооперована, звичайно, вона ще лежить, і важкий стан дівчини, вкрай важкий стан дівчини у реанімаційному відділенні.
Ще одна жахлива аварія на Виноградівщині, внаслідок якої загинуло двоє військо- військовослужбовців. двадцять другого листопада о дев'ятій годині тридцять сім хвилин в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на автошляху між населеними пунктами під Виноградів та Фанчиково. Як з'ясувалося, ймовірніше за все, тридцятичотирирічний водій автомобіля Сеат Ібіза не впорався з керуванням та злетів в кювет, де зіткнувся з деревом. Внаслідок цього водій та його пасажир від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці Д Т П. Ще двоє травмованих пасажирів іномарки каретої швидкої були доправлені до Виноградівської районної лікарні. Всі четверо військовослужбовці інженерно-саперного батальйону «Тиса». На місці Д Т П працювали також виноградівські рятувальники. Вони допомагали транспортувати потерпілих до карети швидкої допомоги. Окрім цього, за допомогою спеціального обладнання з понівеченої автівки деблокували тіла загиблих. Вчора, двадцять третього листопада, з військово-медичного клінічного центру Західного регіону до міста Виноградів вибуло два реанімобіля для доставки поранених військовослужбовців до військової медичної установи в місті Львів. Сквер районної лікарні біля корпусу, де розміщується травматологія, хірургія, реанімація та пологове відділення, набув нового вигляду і духовного направлення.
Визначна подія в духовному житті відбулася цього тижня на території райлікарні. Тут було урочисто відкрито та освячено капличку зі статуєю Божої Матері. На подвір'ї зібралась велика кількість не тільки медиків, але й святих отців, представників влади та гостей. Церемонію освячення провели греко-католицькі священники на чолі з деканом Виноградівського району отцем Мирославом Сапком.
Дорогі Христі, браті і сестри, це є з одного боку історична подія, яка стосується цього міста, яке вже від цієї миті є освячене, яка стосується цілого нашого міста, можемо сказати, яка стосується кожного з нас. Споруджена ще одна така капличка, пам'ятник Пречистої Діви Марії.
Але дуже важливо, щоб ця подія не закінчилася цією такою, можливо, святковою формальністю, де прийшли, помолилися і на цьому перейшло. Тому що таких духовних дивідендів тоді не буде. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що всякого роду освячення, які відбуваються, будівництва, чи то храму, чи то каплички, чи ікони, які посвячуються, і ми маємо в своєму домі, є направлені до того, щоб зблизити людину із Богом.
Ініціаторами та меценатами спорудження каплички стало подружжя Онисько. Відтепер сквер, який раніше мав досить ніж скромний вигляд, набув іншого естетичного і духовного направлення.
За зловживання монопольним становищем оштрафовано деякі обласні СЕС. Закарпатське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України оштрафувало Виноградівську, Іршавську, Міжгірську, Свалявську, Хустську, Рахівську районні та Мукачівську санстанції. Зокрема, Виноградівська СЕС встановила плату за організаційно-технічне забезпечення та інформаційний супровід ведення реєстрів державної санепідеміологічної експертизи, що суперечить чинному законодавству. двадцять четвертого листопада відзначається День пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. З цієї нагоди на площі Миру о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин за київським часом відбудеться екуменічна панахида та запалення свічок в рамках всеукраїнської акції «Засвіти свічку». Запрошуються всі бажаючі взяти участь у цій акції, вшанувати пам'ять невинно убієнних жертв найбільшої трагедії в історії українського народу. Акції з прибирання сміття та благоустрою території Виноградівського району продовжуються. По узбіччі автошляхів вирубують дику порослість. У заходах із впорядкування міста, населених пунктів району, ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у межах смуг вулиць та доріг брали участь держслужбовці, працівники всіх сфер діяльності, молодь, мешканці населених пунктів району.
Традиційно у листопаді хороший господар прибирає свої обійстя, готуючись зустрічати зиму, щоб не ховати всілякі недоліки під снігом аж до весни. Та до порядку, звичайно, треба привести не тільки приватні садиби, але й території загального користування – парки, площі, дороги, адже вони, як кажуть, є обличчям будь-якого населеного пункту.
Тому працівники бюджетних організацій та установ нашого міста вирішили власноручно долучитися до благоустрою автомобільних шляхів, особливо на ділянках при в'їзді до Виноградівського району. Зокрема, цими днями десятки людей розчищали узбіччя автодороги від Іршавського заріччя до наших Великих Ком'ят.
Традиційно у нас і осінню, і весною проходять е, суботники. Суботники проходять не лише на території населених пунктів, на, на території міста, активно у нас весною проходив суботник, а і е, свою громадську позицію вирішили показати і долучитися до прибирання території працівники районних установ. Минулий тиждень в суботу був активно суботник, але, як зазвичай, не все встигається за один день, і тому працівники адміністрації вирішили привести у відповідний порядок якраз саме ту територію, яка е, першою попадається на дорозі, коли заїжджаєш в Виноградівський район. Хотілося б, щоб е, всі жителі нашого району долучалися також до такої роботи і прибирали не лише кожен біля свого подвір'я, не лише кожен у своєму городі, але і на територіях, які відносяться до загального користування, а саме якраз при в'їзді в село Ком'яти, при в'їзді в населені пункти Велика Копаня чи Вилок, де район зустрічає жителів, туристів, зустрічає гостей свого району. Там потрібно якраз в першу чергу показати, чи є у Виноградівському районі справжні господарі.
Минулої п'ятниці, шістнадцятого листопада, в облдержадміністрації відбулися урочистості з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Цього дня до облдержадміністрації були запрошені провідні журналісти та працівники як крайових, так і загальноукраїнських засобів масової інформації. За вагомі професійні здобутки нагороди обласної ради отримали працівники Т Р К «Виноградів Т В». Також з нагоди відзначення Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку в райдержадміністрації відбулася урочиста зустріч представників місцевої влади з працівниками товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанії «Виноградів Т В». вісімнадцятого листопада обідньої пори у Виноградові по вулиці Івана Франка виявлено тіло громадянки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Першими запідозрили недобре мешканці багатоквартирного будинку, котрі протягом певного часу з квартири, яку винаймала останні кілька місяців молода жінка, постійно чувся шум води.
Отож, зранку минулої неділі, вісімнадцятого листопада, сусіди зателефонували господарю помешкання. Коли у присутності представників міліції вхідні двері були відчинені, жінку виявили без ознак життя у ванній кімнаті. За попередніми даними, причиною смерті стало отруєння чадним газом. Для встановлення технічних причин нещасного випадку зі смертельним наслідком, пов'язаного з використанням газу у побуті, створена відповідна комісія. На митному посту Дяково задокументовано порушення митного законодавства, пов'язане із незаконним ввезенням на територію України позашляховика бі ем ве ікс п'ять класу «Люкс» попередньою вартістю понад п'ятсот сорок тисяч гривень без врахування розмитнення. Громадянин Румунії надавав інспекторам відповідні документи на джип бі ем ве ікс п'ять з реєстраційними італійськими номерними знаками. У митників виникли сумніви щодо доручення, завіреного нотаріусом. Чопська митниця звернулася із відповідним запитом до італійської фірми. Було отримано офіційну відповідь, що доручення вказаному водію не видавалося. Також директор фірми запевнив митників, що даний позашляховик викрадений та надав копію своєї заяви до правоохоронних служб Італії. За словами румуна, бі ем ве ікс п'ять дві тисячі восьмого року випуску він мав доправити до Виноградова і за матеріальну винагороду передати незнайомій особі. Музичні вечори відомого угорського подружжя піаністів Жолта Форкоша та Андреї Варноть відбулися у новому селі та Неветленфолу. Музиканти виступили в рамках гастрольного турне по Закарпаттю. Впродовж півтори години вони грали в чотири руки твори угорських композиторів, назвали свою програму «Музична уява» і найперша їхня аудиторія – це діти і підлітки, які свою уяву мають перенести у прекрасне та благородне русло. Виноградівським російським товариством проведено вечір, присвячений сто двадцятиріччю з дня народження поетеси Марини Цвітаєвої. Організатори постаралися так вдало скласти програму вечора, що навіть комусь маловідома поетеса стала улюбленою. Ведучий вечора Олена Чорба і Зінаїда Лакатош розповіли про основні етапи життя поетеси. Наталія Гаєвська та Оксана Зуботикіна декламували її вірші. Слайди презентації дали можливість зануритися в події того часу, коли жила Марина Цвітаєва. А в відеофільмах присутні почули її вірші і пісні у виконанні народних артистів. Виконанням пісень і романсів на вірші поетеси порадував задушевний голос Анни Хоменко. Молода танцювальна пара, сестра і брат Влад та Олександр Горлани, пам'ять про поетесу виконали вальс. Ще одним приємним моментом вечора став виступ Юлії Костак, яка розповіла про наявність у віршах Марини Цвітаєвої божественної сили.
На Виноградівщині проживає близько сотні людей, які страждають на онкологічні захворювання. Медики радять не нехтувати своїм життям і хоча б раз на рік проходити медичний контроль. Виявлений рак у людини на ранній стадії ще можна вилікувати. Актуальне інтерв'ю з онкологом-мамологом Людмилою Лозицькою на цю тему дивіться одразу після закінчення новин. Севлюш – центр світу. Так назвав свою книгу колишній виноградівець Шандор Вайс, який зараз живе в Ізраїлі. Книжка не тільки гарна, але й в ній багато цікавих міркувань та повчальних моментів. Надрукована вона у Будапешті у дві тисячі дев'ятому році на основі власних матеріалів і фотодокументів. Також вона на чотирьох мовах – англійська, русинська, угорська та іврит. Минула історія Виноградова показана через призму старовини давніх листівок, які є у власному архіві нашого земляка. Його спогади про життя в гетто, що знаходилось у Виноградові по вулиці Пушкіна, також не залишать читачів байдужими. Назва книги «Севлюш – центр світу» не випадкова. Це місто для автора є центром його власного світу. Шандор Вайс народився у Виноградові в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Після життя у єврейському гетто йому вдалося у п'ятнадцятирічному віці втекти у Палестину. На даний момент проживає в Ізраїлі. Також виходець з Виноградова планує встановити у рідному місті меморіальну дошку на честь своєї загиблої сім'ї та інших замордованих у гетто севлюшців. Служба цивільного захисту в Виноградівському районі територіального управління ем ен ес у Закарпатській області повідомляє, що з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада на території Виноградівського району сталися наступні події. сімнадцятого листопада близько двадцятої години двадцять хвилин надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Великі Ком'яти по вулиці Івана Франка. Місцем виникнення пожежі став дах літньої кухні. Причина пожежі встановлюється. сімнадцятого листопада о дев'ятнадцятій годині чотирнадцять хвилин надійшло повідомлення про те, що у Холмовці у колодязь впав кінь. По прибуттю на місце виклику встановлено, що кінь впав у недобудований колодязь діаметром два з половиною метри, а висотою чотири метри. Спочатку господарі намагалися самі врятувати кобилу, але зрозумівши, що зробити цього не вдасться, викликали рятувальників. Відтак троє ем ен есників та близько десять жителів села Холмовець за допомогою мотузки та пожежних рукавів визволили тварину.
У суботу, сімнадцятого листопада, у підвальному приміщенні торгового центру «Плаза» міліціонери виявили двадцять ігрових апаратів у включеному стані і двадцять чотири ігрові апарати у непрацюючому стані. У селі Білки Іршавського району пройшов Кубок області з важкої атлетики пам'яті видатного силача Закарпаття Фірцака Кротона. Успішно виступила на цих змаганнях команда районної Д Ю С Ш «Колос». Підопічні тренера з-під Виноградова Юрія Мар'яна завоювали дві срібні медалі і четверо важкоатлетів ввійшли в десятку кращих атлетів Кубку. Лілія Мар'ян, виступаючи в категорії до сорока кілограмів серед дівчат, здобула срібло. Серед юнаків у категорії до сорока п'яти кілограмів Андрій Іванчо у поштовху та ривку у сумі показав також другий результат. Добрі результати показали у своїх категоріях Василь Талабіра та Іван Рабовський. П'яті місця мають Володимир Мар'ян та Олександр Керестеші. Це була остання інформація. Програма тижня завершується. Я ж з вами прощаюся. До побачення і хай щастить. Будьмо здорові!